Так, друзі, ну а в нашому наступному поєдинку відбувається швидкий забитий гол. Целюрик не доходитиме м'яч до партнера Максим Івашко. Повертає Вовкам і відповідають своєю атакою. Івашко наліво не проходить. З другої спроби доставив. Вийшов голкіпер. І не вдається Ярославу саме суперграти. Віталія Кужелюк увів і на ривку Мельник. Мельник пробиває. Масан реагує на останньому рубежі. Ну і ще одна відповідь пішла від колективу Ярослава Коваля. Сам ось продирається, падає і фол для колективу Інтер Київ за минулий фол. Жовту картку бачить перед собою Максим Більце. Альфа перед розіграшем. Притримує і розвертає Владислав Мельник. Вдало. Ще одна передача, друзі. Проходиться діагоналі. Більце підхоплює. Більце і ще один. І Зуєвим. Артем пробує. Тим, аби поточніше направити м'яча у кут. Вкидає Кужелюк. Більце. М'яч у Дениса Кіржаєва. І ось такий заряд потрібен був Інтеру, друзі, щоби того Масана пробити. Гол забиває Денис Кір. Кустов. Грає до центру. Єгоров. На ньому суперник. Втрата від Інтеральфа забиває другий м'яч. 17-та хвилина. Друзі, 60 секунд минуло після голу Кіржаєва.
Центром просунувся і влучного сильного удару завдав у кут воріт Масана. Інтер відновив паритет, але вже хвилиною пізніше, друзі, гол приходить третій від Альфи. Друга хвилина по перерві. Це знову Максим Івашко. Дуже бере акуратно, закидає. Більце, друзі, гол із гострого кута. Артем Більце вразив ворота Масана. Власне влучання від десятки Інтер. Швидко вдається відповісти підопічним Олександра Андрієва. Ну і звертаємо увагу також на цей асист, друзі, так, від Ігоря Мозгового. Ну, Коваль перспективу для моменту. Гол. Гол. Над кіпером м'яч проходить. Ярослав Коваль оформлює. Удар першим дотиком від Цалюрика. Масан на місці. Швидко вкидає голкіпер Вовків на Кепа. Коваль переслідував Владислав Мельник. Коваль завдає. В дальньому колі. Закриває суперника, але далі все-таки м'яч остаточно за Вовками. Старт із власної половини від Гасія. Опиняється на газоні Василь. Виставляє ногу інший 17-й номер, друзі. І жовта. Рефері фол фіксує з боку Назара Цалюрика. Сумарно друге порушення для номінального Кустова. Артем Більце. Повз Івашка. І Більце підняв голову, простріл надалі. Є партнер. І Ярослав Коваль, саме він перехоплює. Артем Зуєв розгортає контратаку, віддаючи праворуч. Рефері свистить, друзі, ще один фол. Тут і по жовтій навіть виписано. І, власне, Артему Зуєву також. Ну, а це порушення Максима Кустова стає п'ятим командним фолом для ФК «Інтер Київ». Кужелюк. Максим Більц зупиняє і розвертається, пробиває непогано зараз Максим Більце. Дав ради Ярослав Коваль самому опоненту, але знову Масан на останньому рубежі грає за Альфу. 37.